Освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, молоді, соціального захисту населення та зв'язків з громадськістю і ЗМІ. Кворум для проведення є. Розпочинаємо, так? На порядку денному у нас питань. Є якісь пропозиції, доповнення до порядку денного? Немає, так?
Немає.
Тоді переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до міської цільової програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей. Доповідає Верховна Світлана Іванівна, тимчасово виконуюча обов'язки заступника директора департаменту. Ні, сюди. Там у вас ще ж одне питання наступне.
Внесення змін до програми пов'язане з тим, що ми просимо доповнити фінансування на одноразову соціальну матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію військовослужбовців, а також на виплату щомісячної матеріальної допомоги членам сім'ї загиблих. У нас було там недостатньо фінансування, ми просимо додаткове фінансування.
Є якісь запитання, пропозиції тоді? Винести дане рішення, пропозиція на розгляд ради. Прошу голосувати. Іцхакіна, Прядко, Малавянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Наступне питання теж доповідаєте ви про внесення змін до міської цільової програми «З думкою про людей».
У нас теж було недостатнє фінансування по пункту перевезення автоперевізником на автомобільному транспорті було там фінансування на півроку. Зараз додаткове фінансування на 355 тисяч ми просимо доповнити.
Є запитання?
Це пільги.